Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». До вашої уваги новий випуск «Точки Парето», рубрики, де ми щотижня обговорюємо події у світі трансферного ціноутворення, КІК та оцінки. Сьогодні поговоримо про шахрайські схеми в Україні, нововведення з Т Ц У в Гонконзі та відправну точку в розвитку трансферного ціноутворення. Поїхали! Є важливий інфопривід, щоб нагадати: уважність у бізнесі не менш важлива, ніж точність у розрахунках. Державна податкова служба повідомила про нову хвилю шахрайських схем під виглядом допомоги армії. По підприємцях розсилають фейкові листи і дзвінки, начебто від Д П С, із проханням перерахувати гроші на потреби З С У. Д П С підкреслює, жодних подібних зборів служба не організовує. Мета шахраїв – нажитися, дискредитувати Д П С і підірвати довіру до справжніх волонтерів. Наша порада проста. Будьте уважні, перевіряйте всі листи та повідомлення, не переходьте за сумнівними посиланнями та одразу повідомляйте про підозріле правоохоронців і податкову. Бізнес починається з вдумливості, і ми завжди поруч, щоб нагадати про важливе. А тепер до світових новин. З цього літа у Гонконзі змінюються правила трансферного ціноутворення, щоб відповідати оновленим стандартам О Е С Р і глобальним податковим трендам. Основні нововведення. Запроваджується глобальний мінімальний податок п'ятнадцять відсотків для великих груп, очікується ширше застосування перевірок і вимога подавати нову форму з ключовими даними з Master File та Local File. Ці кроки – сигнал для бізнесу. Документація з Т Ц У має бути прозорою, методи обґрунтовані, а політика регулярно переглядатися. Хто добре підготується і впорядкує документи, той зекономить час, нерви й гроші під час перевірок. Гонконг лише підтверджує глобальний тренд. Контроль за трансферним ціноутворенням буде лише посилюватися. Варто бути уважними з власною документацією та не відкладати ці питання на потім. А ми, як завжди, повернемось в історію. В липні дві тисячі сімнадцятого року Організація економічного співробітництва та розвитку оновила Transfer Pricing Guidelines – ключовий документ для глобальної практики Т Ц У. Це було частиною плану BEPS, спрямованого проти виведення прибутку в офшори та розмивання податкової бази. З'явилися нові стандарти, звітність по країнах, посилені вимоги до документації та акцент на економічну суть операцій. Україна теж не залишилася осторонь. Уже тоді почала впроваджувати трирівневу документацію та підходи BEPS у своє законодавство. Це оновлення стало важливим кроком до глобальної гармонізації підходів у Т Ц У та заклало основу для боротьби з розмиванням податкової бази і виведенням прибутків у офшори.
Ці новини нагадують про те, що світ не стоїть на місці, законодавство змінюється і бізнеси мають швидко на це реагувати, а також бути пильними, бо шахраї теж не сплять. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Слідкуйте за нашими оновленнями, а ми й надалі триматимемо вас у курсі найважливіших подій у світі Т Ц У, КІК та оцінки. Я, Олег Івченко, та команда Парето дякуємо за вашу увагу та прихильність. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі у наступному випуску «Точки Парето».